Хочу запропонувати ось шкарпетки, які в нас є, різного кольору.
Шкарпетки різного кольору пропонують купити в Кропивницькому центрі реабілітації дітей з інвалідністю і долучитись до всесвітньої акції «Багато шкарпеток». Її ініціювали на підтримку людей із синдромом Дауна.
Ми замовили дві сотні ось таких шкарпеток.
Продаватимуть до двадцять першого березня, Міжнародного дня людей із синдромом Дауна. Пропонують шкарпетки різного кольору, щоб показати відмінність таких людей від інших, пояснила ініціаторка акції, голова громадської організації «Серце матері» Людмила Шукрута.
У здорової людини сорок шість хромосом, а у людей з синдромом Дауна сорок сім. Ціна шкарпетки такої сорок сім гривень, це як, як у людей з синдромом Дауна сорок сім хромосом.
двадцять першого березня кольорові шкарпетки чи одну пропонують одягнути чи причепити на одяг.
Аби кожен з нас ще раз нагадав собі, як це бути інакшою людиною.
Захід покликаний нагадати людству, що серед нас є такі люди, що не треба їх боятися, цуратися. Ні в якому разі не потрібно тікати, переходити на інший бік вулиці, коли вони бачать таку людину.
Діти із синдромом Дауна розвиваються повільніше, та вони здатні навчатися, освоїти професію, говорить Віта Романова. Каже, її син Андрій любить грати в футбол і теніс.
Угу.
Ця акція, щоб люди ну, знали таких дітей, як мій Андрійко, наприклад, щоб не цуралися, щоб допомагали цим діткам.
Отримані з продажу шкарпеток гроші витратять на пошиття ортопедичних подушок, сказала співорганізаторка акції.
Ось такі ортопедичні подушки ми почали виготовляти на базі нашого центру. Собівартість такої подушки складає сто тридцять — сто п'ятдесят гривень.
Подушки передадуть у лікарні для поранених військових. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.